За вікном, за вікном падають сніжинки, і матусі столи білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
З новорічним гарним святом вас вітаємо, малята! Будуть з вами святкувати і бабусі, і мама, і тата. А ялинка зелененька вдягла сукню чепурненьку. Наші дітки вірші знають і ялинку привітають.
Соломія. Полінка. Поліна. Поліна.
І веселий сміх стоять, а коса стає сміх.
Ялиночка.
Ялиночка, ялиночка. Ось вона яка. Пухнаста і красива. Еще костинка.
Привітаємо ялинку, заспіваємо пісню дзвінко.
Свято веселе, коло нас, наша ялиночка сяє від прикрас. Ну-ну-ну, ну-ну-ну, новий, новий рік, він у гості йде, ніби чарівник. Ну-ну-ну, ну-ну-ну, новий, новий рік, він у гості йде, ніби чарівник. Хочем зі святом ялинку привітать, дуже ми любимо новий рік зустрічать. Ну-ну-ну, ну-ну-ну, новий, новий рік, він у гості йде, ніби чарівник. Ну-ну-ну, ну-ну-ну, новий, новий рік, він у Гості іде, ніби чарівник.
Десь на галявині, в лісочку, серед дерев, десь на горбочку сталася ця дивна пригода. Розійшла- Розійшлася новина, з'явились гості іздаля. Ніхто про них не знає, але з радістю вітають.
Міньйони.
O.
Міньйони.
O.
Дітки, хто це? Ви їх знаєте?
Ми мільйони.
Міньйони. Так. А звідки ви взялися?
Ми мільйони малюки, розбишаки ще які. Ми дуже довго шли і до садочку вас нашли.
А чому?
Тьома наступив.
Наступив?
Тьома наступив.
Наступив?
Казковий час уже до нас. Ви пограли малюки, закажи бабульки.
Вікуся.
Поліна, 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 Поліна,
Мам,
Поліна, зима, зима снігу.
Зима снігу.
Сніга, сніг лунати, я землю, я гину, кия волю, снігу нам я, на тета піде я. Десяток вітів на хорі і на сила.
Пада.
Пада на поля, біла вся сім'я.
Снігу в лісі випало, ой, як багато. Потанцюємо.
Тишком нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати новий рік. Білим-білим снігом землю замело, щоб усім на світі Було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Нишком, нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято всі щасливі, там, де свято завжди сміх. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я, щоб були щасливі разом ти і я.
Скільки діток в цьому залі, хлопчики і дівчатка, а чому вони вдяються дивно так а свято?
Тому що, тому що в нас сьогодні карнавал, а на карнавал ми вдягаємо наші улюблені костюмчики.
А мене не карнавал веселий люблять всі малята і дарують танець новорічне свято.
На галявину прибігли радісні звірята, будуть разом зустрічати новорічне свято. За лапку, за лапку, за лапку тримай і разом в таночку скоріш покружляй. Лапками поплескали, плескай веселіш, ніжками затупали, тупай ще сильніш. За лапку, за лапку, за лапку тримай і разом в таночку скоріш покружляй. Вушками погладили, стане нам тепліш. Покрутили хвостики, буде веселіш. За лапку, за лапку, за лапку тримай і разом в таночку скоріш покружляй. Галявину прибігли
Дуже На ваше свято. Діти, а можна зиму нам на свято запросити? Любить зиму дітвора, бо чудова ця пора. Зима танцює і співає, і ще її знає. І в зимоньки в клунках повно-повно різних подарунків.
Звичайно, можна. Запросимо зиму на свято?
Да.
Так.
Приходить свято Новий рік, радіє кожен з нас. Приходить свято на поріг, зустрічати його час. Який нарядний зал у вас, і скільки в ньому світла. І як завжди зустрічає нас ялиночка привітно. Ще такого свята ми не зустрічали. Скажіть, ви віршики підготували?
Да.
Алексі, Алексі. До зимоньки підійди, до зимоньки. Да. Ой, весела.
Ой, весела в нас зима, веселішою нема, сипле біленький сніжок на галявину на лузок.
Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Про сніжок є пісня в нас.
Швиденько на сніжинки. На сніжинки. На сніжинки. На сніжиночки всі.
Наша люба зимонька до нас завітала і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. На горі сніжок іде, чобітки вдягнемо, по сніжку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, Що ти завітала? Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Як на поле на лужок тихо падає сніжок, так у новорічний час нова гра чекає нас.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літать.
Діткам пряники завітали у такий святковий день. Разом весело заграли, дзень, дзень, дзень і дзень, дзень, дзень.
Біля вушка подзвеніли, всі тихенько дзень-дзень-дзень. Ну а потім, що є сили, все гучніше брень-брень-брень. Пострибали всі завзято, вище, вище, дзень-дзень-дзень. І побігли всі малята, швидше, швидше, трень-трень-трень. Всі втомилися й присіли, відпочили, дзень-дзень-дзень. Потім встали, покрутились, веселіше, брень-брень-брень. А тепер сюди біжіть, в кошик брязкальця складіть.
Мама, чепи.
Дякую, що заграли в оркестрі. Мені дуже сподобалось. Подивіться, батьки вам так плескали, але жалкую, що самі не грали. Мами й тата, йдіть до нас, адже свято для всіх вас.
Виходьте.
Какой большой хоровод.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за Віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.
Дякую, розважили зимоньку. Танцювали, співали, віршики розповідали. І за це я вас хочу одарувати. Є в мене подарунки.
Друзі нам несе, і подобаться дуже нам. Та рум'янець знатися на щоках, аж ніяк мені не втекти. Одягнем ялиноньку я і ти, апельсини, яблука, ананас, сховаємо на запас. Новий рік, новий рік, іграшки, ялинка, казки.
У цю світлу мить подаруночки прийміть.
Це дарунки світла казки відпускай. Новий рік, ми не хочемо ніяк. Вітро посміхається темніє, що приніс нам Дід Мороз той сюрприз. Загадуй бажання, ти міцно спи, та чекай новенького і не спи. Новий рік, новий рік, іграшки, ялинка, казки, новий рік, новий рік, хороводів добрий знак. Новий рік, новий рік, це дарунки світла казки відпускай. Новий рік, ми не хочемо ніяк.
Гарно веселились, але наше свято вже скінчилось. Дорогі батьки, я вас вітаю з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хай він стане кращим за попередній. Здоров'я, щастя, успіхів і, звісно, перемоги.
Так, сядь. Там так, садимся. Андрюшка.
Сідай.
Давай, давай, давай. Эй, поднимайся.
Так.